Ти ж початок слов'янства, звідки йдуть корені слов'янства? Чи завжди були слов'яни на цих землях, європейських, і, зокрема, в Україні? Друга проблема. Якщо вони прийшли, то хто був до них? Третє, як вони самі утворилися? Чи це монолітне утворення, чи це наслідок взаємодії кількох Етнічних компонентів, а для нас це які мови, власне, впливали на формування слов'янських мов. Важко виділити період формування слов'ян як цілісності, оскільки досі існують їхні нащадки. І в кожному з нащадків, як крізь крапельку води, видно витоки. Вони всі походять з єдиного джерела. Давнє минуле Європи виглядає в такий спосіб. Північ Європи заселена предками теперішніх угрофінських народів. Південь Європи пов'язаний з Африкою і з Кавказом. А в проміжку між північчю і півднем якраз область наддунайська. Вперше з'являються на території Європи індоєвропейські народи і племена. Вони Відкрили чудові якості цієї долини Дунаю для рільництва. Ці індоєвропейці відтискають у на північ поступово, асимілюють їх, а представників середземноморських культур відтискають на південь. Так само частково їх асимілюють. Найдавніший шар індоєвропейський на території України існує, пов'язується, очевидно ж таки, з трипільською культурою, бо дуже вже переконливий збіг ареалу відповідних гідронімів і м, даних археологічних. Вчений Трубачов Олег Миколаєвич звернув увагу на істотний збіг території. Поширення трипільської культури, яка відома нам за даними археології, з територію поширення балканських гідронімів, назв річок Балканського походження. Ось тут бачимо такі назви, як річка Сірет в Західній Україні. Там же на Карпатах бачимо річка Опор, річка Солонипер, в центрі України річка Ятрань. Відома з фольклору. Територія поширення пам'яток трипільської культури практично збігається з територією поширення назв Дакійського і фракійського походження. І в такому разі трипільська культура постає перед нами як компонент значно ширшого явища, яке охоплює весь центр Європи і бере свій початок з півдня, в східній частині України. Переважають назви цілком іншого походження. Це річка псло, пселець, і навіть псинка. Це річка Ворскла і споріднені з ними назви. І за різними джерелами тут можна знайти різні тлумачення, але немає у цих назв гідронімів цих ні фіноугорської етимології певної, ні. Європейської якоїсь і схиляються вчені. Про це теж йдеться і в монографії Трубачова схиляються до кавказького походження цих назв. Пригадаємо, що цей же корінь присутній в таких топонімах, як Туапсе, Макапсе, псешепс і так далі, типо кавказькі топоніми. І ось носії цих культур степових. І спричинилися до руйнування трипільської культури. Зберігся шар попелу сліди пожеж на всіх без винятку поселеннях трипільської культури. Очевидно, що це було вторгнення. І виявляється, що кінець трипільської культури припадає на треті, третє тисячоліття до нашої ери, мінус трьохтисячний рік. Як далі склалася доля носіїв? От цих давніх рільничих культур варто запам'ятати їхній ареал поширення ось в Європі, центральній, починаючи з Балкан і по долині Дунаю. І подивитися, як уявляють собі дослідники становище на лінгвістичній карті Європи наприкінці другого тисячоліття до нашої ери. Ось тут приблизно виявляється територія германських діалектів, італьських діалектів, балтських чи балтійських діалектів, ілірійських, а на заході кельські діалекти, які починають розливатися в усіх напрямках по Європі. Виявляється, що Балти родичі слов'ян. Так, це виявляється помітно аж досі, і київський вчений непокупний. Анатолій Павлович написав навіть свого часу книжку Балтійські родичі слов'ян. А те, що це родичі, стає абсолютно зрозумілим із якихось тривіальних прикладів. Ось тут -от є перелік спільних слів у їхніх латинських формах. Литовські дуже близькі до них. Ну, припустимо, бегу це значить бігу, русське, біжу, блуса це блоха, багатс. Це багатий аукас по – це око, аус це вухо, РНК це рука. Те, що я роблю зараз, це сидіти. А якщо ви стоїте, то це стоветі, де ми знайдемо серед індоєвропейських мов сучасних такі, в яких інфінітиви закінчуються на ті або на ті. Це якраз виявляється, ми можемо знайти в мовах балтійських. Після балського компоненту, основи слов'янських мов, найважливішу роль в їх історії зіграв компонент італьський. Італьські діалекти це предкові діалекти таких пізніших мов, як латинська, а після неї і цілого куща сучасних романських мов. Такі спільні слова праслов'янської мови і італьських як. Агн це Агнус, і агнец – ягня, як бедро, як боршно, яке дало в сучасних романських фаріна і фарін, як дете, як голомб, колумбус, коломба, гомусер це гуска, горн, Причому виявляється, що горн і гончарні вироби прийшли разом із новою технологією від італіків і. Близько споріднених з ними кельтів, тому що до того часу у слов'ян використовується для позначення всяких виробів керамічних слово зідді, звідси російське зодчий, те, що виліплено, виліплені миски, виліплені горщики вручну. В той час, коли горн передбачає вже круг ганчарський і обпалювання. Ворні, а не висушування цієї кераміки. І це надзвичайно важливо, тому що ці всі десятки речей присутні в усіх без винятку слов'янських мовах і не можуть бути пояснені тільки локальним контактом чи запозиченням з латині, припустимо, в хорватській мові яка найближча або в словенській, яка найближча до теперішнього романського світу. Отже, ми зупинилися на тому, що Відбувся контакт впродовж 200, може 300 років, він відбувався контакт між Балтами і Італіками. Наслідком взаємодії Балтських племен і італьських, за термінологією Мартинова, стали протослав'яни. В той час, коли третій компонент скіфський, іранський, додався до Цих двох значно пізніше, у VI-V столітті до нашої ери. Власне, ми підійшли вже до майже до історичних часів В басейні Дніпра відбувається впродовж кількох сотень років мирне співжиття степових іранських племен і європейських західних протислов'янських. Що ж до Скіфів, ось назви річок іранського походження на території України. Річка Бог, річка Надра, Артополот, Овда, Сліпорід, Хорол, Сніпорід, Пансова, багато інших, але найважливіше це п'ять великих річок, які течуть через Україну і впадають в Чорне море. Вони мають всі спільний корінь, звернімо увагу. Це Дунай, це Дністер. Це Дніпро, це Дін, ну і Донець уже на слов'янській основі. Що ж це за корінь? Це корінь означає іранською мовою вода. І в нащадках іранців, в теперішніх осетин, це слово означає річка, тільки в нас в них інший порядок композицій, наприклад, типові річки з території Осетії – Ардон, Гвардон, Гзердон. Компонент іранський наявний. В багатьох сучасних слов'янських мовах, навіть у тих, у яких не могло бути історичних контактів з іранськими мовами. Так, от приклади іранських впливів на протослов'янську мову, відібрані такі випадки, які вважаються більшістю вчених незаперечними. Ящер, змій, це Ажджер. Сучасною мовою пушту саме звучить так, і звідси в це, власне, це маленька змійка. Праслав'янське бок це іранська інновація, тобто в усіх інших індоєвропейських мовах є «деос», «деос», Теос, Ді і так далі. Тобто це зовсім інший корінь, і пов'язаний він з поняттям диявола. З усіх індоєвропейських племен лише іранці. Піднеслися під час реформи зороастрійської до розуміння нового типу божества, яке відкидає жертви, в тому числі і людські. І нове божество було названо іранцями Бхагас, Благий. Пре дів злий дух. Оце дів кичить верху древа в слові ополку Ігореві. Про слов'янське Непогода, дощ виявляється, це дус поганий день, погане небо. Іранізм. «Патріті» – це те, що кінець кінцем маємо бачити польське і маємо українське бачити. І ще один іранізм. Можна показати карту, на якій зображено територію поширення давньої слов'янської мови за уявленням. Але це сказано біля 2-3 століття нашої ери. Фактично це територія Польщі і України. Територія прадавніх слов'ян включає на цей раз південну Польщу, те, що називається Малопольща, і правобережну Україну. Рідко так трапляється, що одна. Якась група населення вороже контактує з іншою і знищує її. Найчастіші контакти все-таки це інфільтрація, це проникнення культур, це змішування культур, формування чогось третього, нового внаслідок і господарських, і культурних, і мовних контактів.